Добрий день! Всі ми вийшли з води. Але якщо поглянути на історію ширше, то виявиться, що всі ми вийшли з вибуху. Великого вибуху. А про своє походження слід пам'ятати. З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати. Адже поговоримо про вибухівку, невдалий еліксир безсмертя, а також замірюємо енергію мівіни у тротиловому еквіваленті. Вибухове відео нас чекає. Вибух – це в першу чергу про шум. Адже навіть англійське explosion пішло від латинського слова explodo, що означає вигнати поганого актора зі сцени через шум. З точки зору руйнувань, у фізиці та техніці термін «вибух» використовується у різних сенсах. У фізиці для вибуху необхідною умовою є наявність ударної хвилі. У техніці наявність ударної хвилі не є обов'язковою за наявності загрози руйнування обладнання та будівель. Строго кажучи, для вибуху речовині слід детонувати, тобто згорати з надзвуковою швидкістю. Також різна вибухівка за однакової енергії може завдавати різних руйнувань, тому для її опису застосовують бризантність, характеристику вибухівки, що описує її здатність до дроблення середовища, в якому відбувається вибух. До речі, у техніці додатково до вибухів та детонації також виділяють бавовну. Хлопок, звичайно, хлопок, але я коли писав сценарій, автоматично написав саме бавовна. Ну, такі часи. Першим представником вибухових речовин був димний або чорний порох. Це суміш селітри, вугілля та сірки, зазвичай у співвідношенні п'ять до трьох до двох. Існують надійні свідчення, що порох був винайдений саме у Китаї. В дев'ятому столітті даоські ченці та алхіміки у пошуках еліксиру безсмертя випадково винайшли порох. Круто, звичайно, але краще б вони все ж знайшли еліксир безсмертя. Так, чисто моя суб'єктивна думка. Ось вам невеличкий тест. Який з цих видів зброї найновіший? В це важко повірити, але правильна відповідь – рушниця. Китайці застосовували порох для розвитку зброї. У наступні століття вони виробляли різні види порохової зброї, включаючи вогнемети, ракети, бомби, примітивні гранати та міни, перш ніж було винайдено вогнепальну зброю, яка використовує енергію пороху для метання снарядів. Цікавим є один момент. Як я сказав, вибухівка має властивість детонувати. Окрім пороху, який дефлагрує, тобто згорає з дозвуковою швидкістю. До кінця дев'ятнадцятого століття чорний порох залишався єдиною вибуховою речовиною для вогнепальної зброї. З винаходом нітроцелюлозних порохів, а потім і індивідуальних потужних вибухових речовин, димний порох значною мірою втратив своє значення. З кінця дев'ятнадцятого століття починається стрімкий розвиток у цій сфері. Піроксиліновий порох було отримано у Франції В'єлом в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, баліститний порох у Швеції Нобелем в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому і кордитний порох у Великій Британії Абелем та Дюаром у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році.
Різні типи порохів застосовували ще у твердопаливних сумішах для перших варіантів ракет середньої дальності. Наразі їх використання обмежено незначними будівельними та геологічними роботами чи вогнепальною зброєю через існування більш потужних вибухових речовин. Якби це відео робив техноблогер, він би його назвав у стилі Xiaomi вбивця iPhone, тільки нітрогліцерин вбивця пороху. Нітрогліцерин відкрив у тисяча вісімсот сорок шостому році італійський хімік Асканіо Собреро, опублікувавши своє відкриття наступного року. Речовина виявилася сильною вибухівкою, але дуже небезпечною у користуванні. Починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, Альфред Нобель, той самий, що запровадив премію для науковців, його батько та молодший брат ставили у Швеції експерименти над нітрогліцерином, намагаючись знайти оптимальні способи його виробництва та застосування у промисловості. Нобель спочатку винайшов детонатор, що використовується і досі, і ця розробка деякими авторами оцінюється навіть вище за винахід динаміту. третього вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року під час експериментів з нітрогліцерином загинув брат Альфреда Нобеля Еміль та декілька інших людей. Але Альфреда це не зупинило. З метою спростити застосування нітрогліцерину він приступив до широкомасштабних досліджень вбираючих нітрогліцерин матеріалів, щоб зробити його менш небезпечним. Було виявлено, що найкращі результати дає діатоміт чи кизельгур, на якому Нобель і зупинився. тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Нобель запатентував свій винахід. Спочатку Нобель продавав динаміт під назвою «Вибухова речовина Нобеля», а потім змінив назву на динаміт від давньогрецького слова «динаміс», що означає «сила». Нобель був не тільки видатним вченим, але й комерсантом, і виробництво динаміту дозволило йому заробити статок, який згодом став основою фонду, що й досі щорічно виплачує науковцям премію імені Нобеля. Тільки вдумайтесь, динаміт, можливо, найкорисніша речовина для науки за всю історію. Слід також розповісти про випадок, що характеризує Нобеля як вченого. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році він у спробах поліпшити динаміт досліджував піроксилін як поглинач. Порізав палець і звернув увагу на те, що близький родич піроксиліну, колодій, який використовувався для закриття ран, утворює желатиноподібні суміші з багатьма органічними розчинниками. І що ж зробив Нобель? Правильно, написав заповіт про всяк випадок і закрився на ніч у лабораторії. А під ранок у нього був перший зразок гримучого холодцю, так званий желатиновий динаміт. Ось такий холодець точно би ніхто вам не зрухав. Цікаво, що сам динаміт, незважаючи на тривалі зусилля військових, не знайшов широкого застосування безпосередньо у військовій справі через підвищену небезпеку та чутливість до прострілу кулями, хоча й став засобом терору через свою здатність руйнувати будівлі. Він застосовувався для видобутку порід, руйнування конструкцій чи навіть гасіння пожеж, наприклад, у нафтових свердловинах. А ось у військовій справі дуже прижився тринітротолуол, або тротил, або тол, або Т Н Т.
Тринітротолуол отримав тисяча вісімсот шістдесят третього року німецький хімік Юліус Вільбрандт, і спочатку він використовувався як жовтий барвник, а також деякий час у складі протигрибкових препаратів. Бо вбиває все живе не лише коли детонує, а ще й є й антибіотиком. Його вибухові властивості були відкриті тисяча вісімсот дев'яносто першого року іншим німецьким хіміком Карлом Хойсерманом. Його вибуховий потенціал не був визнаний так довго тому, що він є набагато менш чутливим, ніж інші вибухові речовини. Він настільки нечутливий, що в тисяча дев'ятсот десятому році був виключений з закону Великобританії про вибухові речовини, бо не реагував на незначні удари, температури до двохсот дев'яноста градусів, але мав значний детонаційний потенціал. Бронебійні снаряди, наповнені тротилом, вибухали після того, як пробивали броню великих кораблів. Щільність енергії тротилу використовується як точка відліку для багатьох інших вибухових речовин. І це так званий тротиловий еквівалент. Сам тротил отримав велике розповсюдження у військовій справі, втім він був замінений у двадцятому столітті більш складними сучасними речовинами. Також слід сказати про токсичність тротилу, його спроможність забарвлювати воду у червоний колір і робити її непридатною для пиття і життя. Де є вибухівка, там є і вибухи. І, на жаль, найпотужніший вибух у доядерну епоху був незапланований. Вранці шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року французьке вантажне судно «Монблан» зіткнулося з норвезьким судном «Імо» у порту Галіфакса у Канаді. «Монблан», завантажений вибуховими речовинами, спалахнув і вибухнув. Щонайменше тисяча сімсот вісімдесят дві людини загинули і дев'ять тисяч отримали поранення. Компоненти атомної бомби, такі як уран чи полоній, самі по собі не є вибухівкою, тому на них ми окремо зупинятись не будемо у рамках цього відео, а поговоримо більш детально іншим разом. Просто зазначимо, що шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року першим ядерним пристроєм, підірваним під час випробувань, була бомба імплозивного типу Трініті. А вже у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року США застосували ядерну зброю проти японських міст Хіросіма та Нагасакі під час Другої світової війни. І весь світ побачив, що класична вибухівка – це власне ніщо порівняно з новою зброєю. Ну і до порівнянь. Тонна у тротиловому еквіваленті – це одиниця енергії. Саме енергія, не потужність. Про потужність ось тут було трішки. Визначається одна тонна у тротиловому еквіваленті як чотири цілих сто вісімдесят чотири тисячних гігаджоуля або одна гігакалорія. Тобто один грам у тротиловому еквіваленті – це одна звична нам кілокалорія. Тому навіть звичайні продукти номінально можна оцінювати у тротиловому еквіваленті. Наприклад, у звичайній пачці мівіни шістдесят шість грам у тротиловому еквіваленті.
Один грам у тротиловому еквіваленті – це приблизна кількість енергії, необхідна для підвищення температури одного кілограма води на один градус Цельсія при тиску в одну атмосферу. Ракета «Атакмс» з боєголовкою класу В Д У вісімнадцять має двісті двадцять сім кілограмів у тротиловому еквіваленті. Вихід енергії, що вивільнюється середнім розрядом блискавки, складає двісті сорок кілограмів. Описаний раніше вибух у Галіфаксі складав дві цілих дев'ять десятих кілотонни у тротиловому еквіваленті. А найбільший запланований вибух звичайної вибухівки, що відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, мав чотири кілотонни. Атомна бомба «Малюк», скинута на Хіросіму, вибухнула з енергією близько п'ятнадцяти кілотонн тротилу. А атомна бомба «Товстун» вибухнула над Нагасакі з енергією близько двадцяти кілотонн. Сучасна ядерна зброя в арсеналі Сполучених Штатів має потужність від трьох десятих кілотонни до однієї цілої двох десятих мегатонн. Типова загальна енергія сильної грози складає двісті сорок кілотонн, а торнадо шістсот кілотонн у тротиловому еквіваленті. Однієї мегатонни у тротиловому еквіваленті достатньо для забезпечення електроенергією середнього домогосподарства протягом ста трьох тисяч років. А повне перетворення одного кілограму матерії на чисту енергію за формулою Е дорівнює ем це квадрат дасть двадцять одну з половиною мегатонну у тротиловому еквіваленті. Тобто в кожному з нас енергії більше, ніж в атомній бомбі. Ну, залишилось лише досягти швидкості світла. Так звана цар-бомба, найпотужніша бомба в історії, була випробувана ес ер ес ер за потужності п'ятдесят шість мегатонн, причому мала максимальну теоретичну потужність до ста мегатонн. Найпотужніший землетрус, зафіксований в історії, це землетрус Вальдівія тисяча дев'ятсот шістдесятого року з магнітудою дев'ять цілих шість десятих балів за шкалою Ріхтера, вивільнив дві тисячі шістсот вісімдесят мегатонн енергії у тротиловому еквіваленті. Кінетична енергія удару Чиксулуб, той самий метеорит, що знищив динозаврів, склала сімдесят два мільйони мегатонн тротилового еквівалента. Це найбільш руйнівна подія в історії планети Земля. Але вона понад у тисячу разів поступається виходу енергії Сонця. За одну секунду. Ну а в кінці цього відео я побажаю всім нам, щоб ми ніколи не чули вибухів, ну хіба що в фільмах. Лайк, підписка, колокольчик і до зустрічі!